Як воно грабувати країну? Нормально живеться, не тиснуть новини, смерті не тиснуть, поламані долі Нормально живеться на мінному полі, теплі будинки, хороші машини, красиві жінки, та нітьолки паршиві. Нічого не тямлять, великі меті Для сексу нормально, а мозком тупі А що мені грати, а що мені совість? То треба святим бути, не про них повість Війна усе змиє, війна усе спише, усі ми такі. А може і гірші Ну взяв я мільйон, а хтось взяв мільярд, і ти б взяв, якби не писав своїх скарг. За що ти бориш? За прозору, політику, за права, справедливість, свободу це лірика, духня дитини в дорослому тілі Усе не так просто, не будьте ж сліпими. У складних рішень, тернисті дороги. Війна закінчиться в наступному році. Ну то спробуй купи мене, сука, купи мене. Я не боюся смерті у муках.